Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні у нас на вулиці 18 березня 2023 року. Бджілки облетілися, але в нас тепла як такого не було. Ще такі десь були плюс 10, плюс 12. Ждемо повноцінного тепла, ждемо повноцінного обльоту. Я нагадаю, що повноцінний обльот проходить при температурі плюс 14. Тоді вже бджілки облетяться, ми вже почистили днище навіть до обльоту. А зараз розповім вам, якими ми заставними користуємося у себе на пасіці. Використовували багато заставних, хто ними користується, хто зовсім не користується, говорить, що це зайве на пасіці, але ми використовували раніше із фольгоізолу. Це рамка звичайна, обтягнута фольгоізолом, але ж бджоли її гризуть. Всередині також був пінопласт, деякі хлопці говорили, що потрібно обмотувати скотчем, але це все затратно на великій пасіці, це економічно невигідно та навіть і зайве. Ми використовуємо просте. Нагадаю, що на великих пасіках повинно бути все доволі просте, від конструкції вуликів до заставних і тому подібне, тому що, щоб не ускладнювати собі роботу. Використовуємо полістирол 2-сантиметровий, ось такий, або такий сірий, цей м'якіший, його бджілки трішечки гризуть. Цей Summer, ППС Саммер, я не відкрию Америку, багато хлопців ним користуються вже, хтось наклеює зверху брусочок із плечиками. Ми використовуємо доволі по-простому. Беремо 70-очка цвях з однієї сторони і з іншої сторони. Також вставили. По висоті, ось воно як і рамка звичайна, по довжині на 7 мм і 7 мм звідсіля довше рамки, ширше рамки, щоб воно плотно входило в гніздо. Знизу проход ми залишаємо вільний. Чому використовуємо такі заставні? Тому що, як нагадаю ще раз, вони прості, проста в них конструкція. Навіщо використовуємо заставні? Весною, як багато пасічників знає, з початківців хто, можливо, і не знає, при виході із зими бджілки трішечки слабнуть, сім'ї ослабівають. І потрібно їх скоротити, щоб забезпечити їм оптимальну температуру в гнізді, оптимальні умови для нарощування бджіл навесні. Наприклад, у вулику виходить із зими 9 рамочок, ми відкрили, подивилися там, а там десь реально бджілок 7 рамок. Ми зайві забираємо, заставною обмежуємо гніздо і так на період 3-4 тижні до місяця, поки маточка із бджілками там не наросить, поки не почне змінюватися бджола. Розкажу вам наглядно на пустому вулику. Беремо 9 рамочок вийшло з зими. Ми на зиму заставних досок не використовуємо. Видвигаємо, як я говорив в минулих відео, отак, щоб були повітряні коридори, щоб були гарний повітряний обмін, щоб не було зайвої вологи. Вийшли вони отак із зими, з 9 рамочок. Беремо, піджимаємо її до однієї сторони. Роботи наші такі. Беремо, дивимося наявність кормів. При ревізії швидко передивилися.
Так, глянули, мед є. Є, дивимося, от подвинулися, глянули, є розплід, матки не шукаємо. 9 рамочок ми беремо, віддвигаємо дві, не забираємо, вони кормові. Беремо, ставимо, поставили заставну доску, ці рамочки сюди отак придвинули. Бджілка при теплих температурних умовах, вона зайде, візьме мед, перенесе в гніздо, якщо то є матки, тут буде комфортно, і сімейка вона буде комфортніше їй утримувати температуру, і вона буде нарощувати бджолу нормально. Потім дивимося, засіяла маточка ці рамочки. В основному бувають такі періоди, що витягуємо, і тут вже є розплід, ну тут немає ніколи, а до теплої заставної вони сіють. Беремо також, ми розширюємо вже гнізда тільки вощиною, не розширюємо сушниною, для того, щоб не переносилася ніяка зараза, якщо вона є. І для того, щоб в 10-рамковому вулику, як я колись говорив в минулих відео, обновлювати гнізда. То беремо, теж прибираємо цю, ставимо рамочку вощини свіженьку, беремо, можливо, перебираємо ще якусь рамочку, вибраковуємо, також беремо з цієї сторони, здвигаємо і звідсіля дві вощинки поставили.
Свіженький.
Це в основному у нас на цвітінні садів.
Ну і заставну ж убираємо.
Так, заставну відбираємо, і на цвітінні садів у нас витягують, навіть бувають такі погодні умови, коли на цвітінні верби тягнуть вощину. Те, що говорять, що навесні не потрібно ставити вощину, це не так. Якщо є взяток, підтримуючий взяток, невеликий взяток, вони його тягнуть, хай працюють, хай забезпечують себе новими стільниками. Старі чорні ми убираємо. Старі стільники, вони і бджола, із-за коконів тих, що у ячейках вона мілкіша родиться, і воно не гарно для санітарного стану гнізда. Але є ще заставні і другого профілю ми раніше використовували, коли у нас пасіка була не на лежаках, ми використовували ранньовесняний метод нарощування бджіл по методу Блінова. Багато пасічників цей метод знають, можливо, хто не знає, розповім. Це такі, також такі заставні, але вони не теплі, вони із ДВП або із фанери і насвердлені отвори в кількості отак 6 штук і так 5 штук, десь в діаметрі 14, 15, ну можна 12 там написано. Ми використовували як їх? Навесні розбираємо гніздо при ревізії, бачимо, маточка там 3 рамочки розплоду, де 4 в сильних сім'ях, де менше. І беремо, що ми робимо? Беремо ми цю заставну, ставимо впритик до розплідної рамки. От, наприклад, гніздо 5 рамочок, на оцих рамочках ці кормові, там пергова, і на оцих рамочках ось розплід. Ми беремо, обмежуємо отак до розплодної частини. Тут дірочки, а тут зразу ставимо з цієї сторони кормові рамочки і знову теплу заставну.
Ага, то з цієї сторони.
Так. Таким чином ми відокремлюємо від гніздової частини кормову частину, тут залишаємо корм, і якщо їм не вистачає, вони через дірочки, ці, що тут проходять, і забирають звідсіля корм. Тим ми добиваємося того, що матка суцільно засіває рамочку від бруска до бруска, гарний розплід, температурні умови в гнізді оптимальні для нарощування бджоли. А потім далі дії, бачимо, що засіяла, далі переставляємо або рамочку підставили, переставляємо таким методом, нарощуємо до 7-8 рамок розплоду, потім забираємо. Цей метод гарний для пакетного бджільництва, для холодних весен. І хоча він і трудозатратний, тому що це потрібно контролювати, щоб вистачало матки сіяти на великих пасіках, цього, на жаль, вже робити немає часу.
І це ж тільки для лежаків.
Так, для лежаків, ну, можливо, можна і в 10-рамкових, 12-рамкових вуликах даданах, можна і використовувати і в рутах, але в рутах я не бачу сенсу використання метода Блінова. Там інший метод використовується, подібний метод Блінова, але ставиться в поперечна діафрагма між корпусами або плівка із отворами. Це обмеження гнізда, це я нового нічого не розповім. Які ще роботи чекають пасічника навесні? Це для початківців. Це насамперед забезпечити оптимальні умови для нарощування бджоли. Для того, щоб бджола зимова вона ослаблена, для того, щоб вона створити їй комфортні умови, щоб вона забезпечила собі достойну заміну. Забезпечуючи температурний режим, ми створюємо гарні умови, що бджолам не холодно, забезпечені вони кормами насамперед. І головне, щоб весною було надходження пилку. Те, що багато пасічників говорять, що пилкозамінниками користуються, всякими соєвим борошном і тому подібне, це все, я вважаю, зайве. Як то кажуть, природу не обдуриш. І те, що бджола бере цю соєву муку чи кукурудзяну, вона несе його в вулик, але ж не скажу, що і тирсу вона бере як обніжку, і також несе в вулик. І навіть бітум із дороги, з асфальту також вона тягне у вулик. Такі випадки були в прополісі, при аналізі прополіса були зразки бітума.
Зразки бітуму.
Так що бджола тягне все до вулика. Але ж чи воно буде корисним? Нагадаю, що більшість сої, вона є генно-модифікована, і як вона далі поведе на організм бджоли, це одному, як то кажуть, Богу. Готуємося до сезону. За зиму налощили рамки, це ще не всі у нас рамки.
Користуємося 300-ю гніздовою, нагадаю, 145 там ще лежать у іншому складі. Проволока нержавійка. Використовуємо ось такі замість стулок. Кому буде цікаво, щоб не прорізало, просто степлера шістерочка або восьмерочка пробиваємо під низом. От, і натягуємо проволоку, потім вона не прорізає. І тим паче, що рамочку 300 використовуємо другий раз, десь через 3-4 сезони, по мірі чорніння суші, то оця проволока вона не провисає, де провисає, ми волною, така приспособа, пасічники знають, волною пройшлися і далі навощуємо, тому що дороге задоволення, ми раніше використали рамки, перетопили їх в топку і більше, як то кажуть, не використовували.
Зараз це надто дорого.
Зараз занадто дорого, тому що рамка 10-11, а із проволокою коштує всі 17 гривень, і сенсу немає того, що при такій ціні.
При такій-то ціні на мед.
Так що забезпечуйте комфортними умовами своїх бджілок, скорочуйте гнізда, якщо сім'ї ослаблені, забезпечуйте їх кормами, дивіться, щоб кормів було вдосталь. І бджілки вас порадують своїми результатами, своєю працею. Друзі та колеги, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. До зустрічі в наступних відео.